Напередодні Дня Незалежності України волонтерське об'єднання «Запорозькі берегині» представило вишитий рушник, що є символом незламності українського народу.
Не дивлячись на те, що ми проводимо таку дуже велику волонтерську роботу, наша головна мета була і залишається це збереження українських традицій. І з цими традиціями об'єднання людей. І рік тому ми почали вишивати рушник, який ви бачите от зараз, він за мною.
Техніка вишивки особлива, непритаманна Запоріжжю. У візерунках зашифровано безліч символів, а увічнює його напис «Над Запоріжжям сонце волі сяє, Україна розцвітає».
Основне те, що було ще споконвіку, пташки, квіти – це нероздільне з нашою культурою, з нашим щастям, добробутом, любов'ю. Все воно на нашому рушнику відображено. Із технік, які ми використовували під час вишивки, для Запоріжжя ця техніка не характерна, але ми творці самі своєї долі. Вийшло прекрасно, тому техніка колодочки приживеться і на Запоріжжі.
Учасники зібрання порадили запорізьким берегиням подарувати рушник комусь достойному, наприклад, генералові Залужному. А от шість вишитих писанок вже знають своїх адресатів. Їх виготовили, щоб подарувати президентам країн, що найбільше допомагають Україні.
Всі дуже, дуже тяжко працювали, придумували, щось таке вигадували, але врешті-решт вийшло дуже гарно. Якщо ви побачите, то от тут пари стоять, оці два яйця для Польщі, бачите, в кольорах червоно-білих. Інші два, значить, для Америки, для Байдена, якщо побачите, ось в кольорах прапора, і то для Великобританії.
У запорозьких берегинь великі плани. Вони продовжують свою волонтерську роботу, займаються організацією курсів із вивчення української мови, а ще мріють про створення великого культурного центру, щоб об'єднав однодумців і всіх творчих людей Запоріжжя у вільній і незалежній Україні.